Стоп!
Ну все, мені гаплик.
Це буде дуже повільно. Нерви здають не у одного мене, чи не так? Дуже радий тебе бачити. Це Шварценеггер. Де мій хлопчик? Що трапилося з моїм маленьким, гарненьким хлопчиком? Ти виглядаєш так, наче твою башку хтось на виворіт вивернув і так і залишив. А потім ти ще й в пожежу втрапив. Ні, ти виглядаєш як палаючий будинок всередині палаючого будинку. Хоча ні, таке відчуття, наче тобі на башку натягнули смітник, набитий всяким лайном, і ти опинився в потязі, який мчить через вогонь. Як Ющенко після отруєння. Ти змушуєш повторювати мене двічі. Це маска приглушує мій голос. Пістолет. Роби це дещо яскравіше, наче це виклик. А ти лепрекон. Лепрекон, та те, що мені спало на думку. Що? Ну добре, гаразд. Давай, чуваче, ти все зможеш. Пішов ти, Тім Міллер. Я хочу обмежити наше спілкування лише смс-ками та дзвінками. Ніякого фейстайму, взагалі твого фейсу, щоб не було. Твоє обличчя виглядає як той кристал, в якому ти бачиш погану сторону власної сутності. Можна пощупати? Ти виглядаєш так, наче Шрек насрав тобі на шию. Ти виглядаєш як пердак рандомного росіянина зсередини. І для тих, кому подобається, як рвуться пердаки у росіян, наступне оголошення. Йо, народ, це автор каналу, і я до вас з коротким оголошенням. Третя ОШБ зараз проводить збір на штурмові роботи. Це такі наземні дрони, які використовуються для евакуації поранених, підвозу БК та інших речей, про які не можна розповідати. Власне, я також долучився до цього двіжу як донатом, так і збором коштів. Моя мета зібрати 15 тисяч гривень до 15 березня. І серед донаторів від 50 гривень я розіграю два ось такі тримери від фірми Ровента. Тобто буде два переможці, відповідно, і шанси виграти також збільшуються. Розіграш я проведу через Монобанк, тому якщо будете робити внески з інших банків, будь ласка, в коментарях до вашого внеску вказуйте свої контакти, щоб з вами можна було зв'язатися в разі виграшу. Проте будь-які призи – це лише бонуси, а головне – підтримати Збройні сили. Тим паче ми з вами вже неодноразово закривали подібні допоміжні збори, і я впевнений, що цього разу нам також вдасться. Дякую всім небайдужим і слава нашим воїнам.
А що ти очікував? Це експеримент. Ти мене бісиш, Що я мала сказати?
Ти залишаєш мене тут наодинці з відкритим Тіндером? Ти залишаєш мене наодинці з самим Гераклом? Ти збираєшся залишити мене наодинці з Зібрембо? Ти залишаєш мене наодинці з Вовою зі Львова? Ти лишаєш мене наодинці з Борисом Барським? Залишаєш мене наодинці з Юний Орел? Ти хочеш залишити мене наодинці з Magic Five? Ти залишиш мене наодинці з дещо піддатою Лесією Нікітюк?
Пробач, Джино.
Ну і виродок.
Ні, серйозно, навіть назва «Ікс-мени». А мен – це чоловік. Ніяких жінок, так? Це справжній сексизм.
Та, твоя правда.
Постав хлопа на місце. Дякую, лесбо командира. Ця ерекція мене майже не здивувала. От трясця. Випивка не за рахунок Вейда. Він витратив все на секс, а не на дружбу. Бляха, ти в порядку?
Ти зараз без штанів. Де ти це ховав?
Та ніде. Але до справи. Не раджу цього робити. З днем обізнаності про хворобу Лайма. Вітаю з днем Аланіс Морісет.
Дякую, любий.
Ви, хлопаки, шукаєте золоту дитину? Ну, кіношка. З Едді Мерфі. Не дивились, ні? Знаю, що я років так на 35 старше вас, але як я виглядаю? Навіть мій дублер надере вам дупи. Я вас розумію. Кльовий костюмчик. Напевно, зшитий вручну з 9000 єврейських шапочок. Я не знаю, що я несу. Спутник! Пішли вже, бляха! Ворушись, ворушись, ти велика срібляста секс-іграшка! Ти жуючий тампон бісовий комуняка! Пішли! Ну ж бо! Доктор Філ не чекатиме! Подивися рекламу Лінкольна з Меттью МакКонахі по дорозі, бісовий ти комуняка! Я не можу це зробити. Та де цей вихід? Ще один стусанець на закусочку.
Трясця! Я не можу вибратися. Мій колишній хлопець помер.
Yeah.
You got to know when to hold 'em, know when to fold 'em, know when to walk away, know when to run.
До речі, шановні, якщо хочете таке саме відео про другу частину Дедпула, натисяйте 1000 вподобайок, і я зроблю його. І головне, підтримайте збір. Дякую.